Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
У центрі Луцька молодий хлопець з Хмельниччини підірвав гранату. На щастя, ніхто не постраждав. Його оперативно затримали співробітники СБУ та Нацполіції. Наразі мотиви такого вчинку встановлюють.
Чекай, чекай, хто може?
Парковку навпроти центрального ринку забрали у приватного підприємства «Скорпіон Сервіс» та віддали її комунальному підприємству «Автопарк Сервіс» у постійне користування. Чи можна це розцінювати як створення перепон з боку місцевої влади для розвитку бізнесу підприємцями, які інвестують в місто? Питання риторичне.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
У Луцьку у дитячого футбольного клубу, де займається понад 350 дітей, хочуть забрати футбольне поле. Наразі Волинська обласна рада судиться із громадською організацією «Футбольний клуб «Адреналін» через нібито порушення спортсменами договору оренди.
Так, пистолета нету, чтобы застрелиться. Виселицы ничего никто не повесил. И сижу здесь.
Директор Луцького спецкомбінату Василь Цетнар, який відповідає за кладовище і поховання і якого на посаду призначає мер міста, паралельно займається підприємством своєї дружини, яке продає ритуальне обладнання. Ця компанія знаходиться поруч з місцевим комунальним підприємством, що дозволяє Цетнару успішно поєднувати свою роботу. Крім того, протягом кількох останніх років Василь Цетнар не включав до декларації свій особистий будинок, де він проживає разом з дружиною. В декларації посадовця про це майно жодної згадки. Серед нерухомості там дві квартири в обласному центрі. Одну площею 47 квадратних метра придбали у 2022 році в новобудові на вулиці Арцеулова. Вона зареєстрована на самого посадовця. Окрім того, що у його діяльності є явний конфлікт інтересів, Цетнар ще й приховує свій прибуток і вказує неповну інформацію у декларації. Це наштовхує на певні роздуми. В свою чергу Ігор Поліщук після розслідування, яке провели журналісти «Сили правди», повинен був би звільнити Цетнара. Втім, якщо цього не відбувається, то можна припустити, що він отримує певні відкати, чи, можливо, це ми накручуємо себе. Нещодавно очільниця Луцького комбінату Світлана Шмідт мала спробу виправдатись щодо цін, за якими вони харчують дітей в школах. Мова йде про м'ясо по 520 гривень за кілограм, молоко 160 гривень за літр, яйця 14 гривень за штуку і так далі.
Такі схеми не пройшли для Шмідт даром. У її декларації значиться 7 земельних ділянок, квартира та будинок, а річна зарплата становить біля 1 мільйона гривень. Та найбільш цікаво, що вона отримала у подарунок цілий житловий будинок від жінки, яка є власницею приватної фірми, що займається продажем харчових продуктів.
Ми тримаємося, тому що люди і так коштів не мають.
Згідно з результатами всеукраїнського муніципального опитування, що проводиться Міжнародним республіканським інститутом, близько 70% лучан не бажають бачити Ігоря Поліщука повторно на посаді мера міста. А зважаючи на махінації щодо генерального плану міста, спекуляції на цінах навколо шкільного та студентського харчування разом з комунальним підприємством, лобіювання надання квартир своїм поплічникам, відмивання коштів на ремонті доріг та все більш вираженої хамської поведінки в контексті спілкування з журналістами і громадським сектором, дана тенденція по зростанню невдоволення серед лучан буде тільки наростати. Не біда, коли люди помиляються, обираючи лідера, біда, коли місто стає заручником невігластва. Чи достатньо сміливості, щоб зняти з себе повноваження Ігоря Поліщука і перестати бути маріонеткою палиці? Пишіть свої думки щодо цього в коментарях.